Протокол номер 1 засідання лічильної комісії від 23.01.2025 року. Всього членів комісії троє. Порядок денний. Про розподіл обов'язків між членами лічильної комісії. Перше питання. Друге про форму бюлетенів для таємного голосування щодо дострокового припинення повноважень секретаря Веренчанської сільської ради та по виборах секретаря Веренчанської сільської ради восьмого скликання та процедуру проведення таємного голосування.
У мене поступила така пропозиція головою лічильної комісії обрати Єремій Галину Дмитрівну, а секретарем лічильної комісії обрати Смалій Надію Іванівну.
Все, голосуємо, той на вікні, той на тім.
Вирішили.
Все, так.
Так, голосуємо, так? Голосуємо. Хто за? Секретаря?
За.
Слухаю.
Про форми бюлетенів для таємного голосування щодо дострокового припинення повноважень секретаря сільської ради та по виборах
Це друге питання.
Та по виборах секретаря Веренчанської сільської ради восьмого скликання і процедуру проведення таємного голосування. Перше питання. Затвердити форми бюлетенів для таємного голосування по достроковому припиненню повноважень секретаря сільської ради та по виборах секретаря Веренчанської сільської ради восьмого скликання додаються. Бюлетені виготовляються в кількості по 22 штуки кожного зразка на папері білого кольору і захищаються підписами членів лічильної комісії та печаткою сільської ради, що на період голосування передається лічильній комісії. Друге питання. Для проведення таємного голосування встановити спеціально обладнану скриньку для голосування. Видача бюлетенів для таємного голосування здійснюється членами лічильної комісії на підставі списку зареєстрованих депутатів. Про одержання бюлетенів депутат розписується в відомості. Третє. Бюлетені для таємного голосування депутат робить позначку плюс або іншу, яка дає однозначну відповідь про волевиявлення голосуючого напроти прізвища кандидата, якого ви підтримуєте, або в квадраті напроти фрази «Не підтримую кандидата». Бюлетені, в яких не зроблено жодної позначки або зроблені позначки не дають однозначної відповіді про волевиявлення голосуючого, вважаються недійсними. Четверте, доручити голові лічильної комісії проінформувати сесію про форму бюлетеня та порядок голосування. Прошу наших сільських депутатів отримати бюлетені і голосувати. Так, запрошувати депутатів для голосування.
Дмитрович, Дмитрович. Ні, чоловік.
Чоловік.
Так.
А ручка там є?
Там є. Там повинна бути, так. Внизу. Внизу.
Угу.
Це бюлетень, що треба. Да.
Що там?
А, друга.
Не залишається.
Це не треба більше нічого, ні, так?
Ні, ні, не
Де моя тут? Оце є, так? Ручечка, о.
Угу. Слідуючий там.
Наступний.
Так. Філіпчук. Філіпчук.
Ви собі йдете у кабінку і там голосуєте.
Кабінці.
Там є ручка, все.
Ви розписалися відомості і все.
Коротше, це за ну, що знімати.
За. За зняття. Угу.
Дякую.
Наступний.
Вибити зараз.
Так, ваша себе шукаєте. Бачите, ще краще всіх людей. Ні?
Верхушка, ну, все. Добре. Тут що, де підписувати, що?
Ні, ні, ви йдете в свою кабінку і голосуєте за зняття Олієвської Валентини Дмитрівни.
А там є ручка? А?
Є ручка, є.
Є.
Це так, правду. А де кидати це тут?
Що це
Свої прізвище шукайте, я голосую.
Це за зняття Олієвської Валентини Дмитрівни. Ви приходите сюди. Ні, ви приходите. Так. Проходите тут до тієї. Шукайтеся і розписуйтеся. Так, це за зняття Олієвської Валентини Дмитрівни.
Угу. Одна ручка не тут.
Наступне.
Що даю тут?
Так, зняття обернення розписуйтеся. Переверни ручку. Ні, ні. Її сюди. Підходьте до Так, це за зняття Олієвської Валентини Дмитрівни.
Ти вже призабула проблеми.
Йдеш туди, сам проходиш до
Ні.
Чи?
Стьопа сюди. Олієвський, розпишись. Так, твій бюлетень, це за зняття Олієвської Валентини Дмитрівни.
Тут.
Проходиш.
Там садиться сюди. Сюди до.
Ні, ви приходите, заходиш. Наступний заходиш. Чекай, так, тут себе знаходите, розписуйтеся. Бюлетень за зняття секретаря Олієвського.
Можна йти?
Добрий день. Так, себе знаходите, розписуєтеся. Так, це перший за зняття секретаря Олієвського.
Класти тут чи там? <laughs> Та я жартую. Ручка там є, так? Да?
Звичайно. Нехай інші заходять. Заходять. Сюди на себе. Розписуйтеся. Це за зняття Валентини Дмитрівни, зрозуміло. Це іде залишайте.
Слідуючий.
Будь ласка, розпишіться. Себе у списках розпишіться.
Ага.
Це я знаю, що ви знаєте.
Дякую.
Це все розписуйтеся. Перший йде бюлетень за зняття секретаря Олієвської Галини. Так, ручку дай, будь ласка.
А там є.
Чи то є всіх така ручка?
Нормально я маю на увазі.
Так, і є. Так, будь ласка. Так.
Мене пускають.
Бачите, за зняття. Ні, ви йдете туди.
Там є ручка.
Є, звичайно.
Заява не вміє, там є то там є.
Жінку залишила.
Бабуся схвильована, бачите, якби сама йшла здавати на права, онук за перший раз тільки що здав, мені під час сесії подзвонив. Я стою в коридорі, вся сім'я мені дзвонить по черзі, що він здав.
Молодці.
Так, служба, оці, що там не здав сюди.
Робоча обстановка, нічого страшного.
Хто ще не голосував?
Бабуся ми ще на голосу.
А там вже всі? А Люда? Ні, Люда,
Перша ручка.
Ще ми.
Я йду за вами, я йду розписатися.
Ага. Будемо
Угу.
Хтось один бере. Голосування завершено.
Йдемо до підрахунку голосів.
Можемо приступати до підрахунку голосів. Відкриваємо урну тут посередині, щоб було зручно. І рахуємо.
Давай тако сюди. Сідай.
Може, оголошуйте, що за, щоб було зрозуміло.
А, оголошую. За, всі за.
Всі за.
Всі за. За.
Підтримали.
За.
Також перерахуйте, скільки їх.
Перерахуємо.
Раз, два, 4, 5, 6, 16, 17, 18. 17 депутатів і сільський голова.
Треба оголосити. За проголосувало 17 депутатів, тобто за дострокове припинення повноважень секретаря Олієвської Валентини Дмитрівни.
Заповнюй протокол. Заповняємо чи це?
Це відомість до цього, так?
Ми заповняємо протокол, який має на сесію 24.
Відомість кладемо сюди. Ці бюлетні сюди, так?
Так, 17.
Все зберігаємо. Угу. Так.
Угу. 0. 18. 0. Утримались 0. Ну, правильно, утримались 0.
Так, протокол номер 2 засідання лічильної комісії від 23.01.2025 року. Всього членів комісії троє. Порядок денний. Перше питання про дострокове припинення повноважень секретаря Веренчанської сільської ради. Лічильна комісія встановила загальний склад сільської ради 21 депутат та сільський голова. Кількість виготовлених бюлетенів 22 штуки. На засіданні присутні 17 депутатів. Кількість осіб, які отримали бюлетені для голосування, таємного голосування 18. Кількість осіб, які взяли участь у голосуванні 18. Кількість бюлетенів виявлено в урні 18. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними 0. Кількість голосів, поданих за 18. Кількість голосів депутатів, які не підтримали кандидата 0. Утрималось 0. Відповідно до частини 2 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Лічильна комісія вирішила вважати Олієвську Валентину Дмитрівну, що склала повноваження секретаря Веренчанської сільської ради. Про що розписуємося?
По даному питанню робота завершена.
Так, наступний.